Наступним етапом клінічного ведення випадків зґвалтування є проведення медичного огляду й огляду генітальної ділянки. Основна мета медичного огляду й огляду генітальної ділянки – визначити, яка медична допомога потрібна особі, що пережила насильство. Результати таких оглядів також використовуються для заповнення відповідної юридичної документації. У більшості випадків докази для судово-медичної експертизи потрібно зібрати протягом перших 72 годин після інциденту з причини високої інформативності біологічного матеріалу. Чи може лікар на прийомі запідозрити, що жінка зазнала насильства? Так, якщо жінка систематично намагається отримувати медичні консультації без чіткого діагнозу, має ознаки травм, тілесних ушкоджень, які повторюються, або пояснення для виникнення яких відсутні. Жінка має ознаки емоційних проблем, тривоги, депресії. Яка ж підготовка до обстеження? Обов'язково перед проведенням огляду переконайтеся, що ви отримали добровільну інформовану згоду на проведення огляду та на отримання будь-яких зразків у разі збирання доказів для судово-медичної експертизи. Для постраждалої особи створено комфортне безпечне середовище у вигляді оглядової кімнати із необхідним обладнанням і матеріалами, медичною документацією. Навіть у випадках, коли збирання доказів для судово-медичної експертизи неможливе, або особа, що пережила насильство, не бажає їх збирати, рекомендовано провести ретельний медичний огляд для документування та призначити лікування. Яка ж процедура загального огляду? Якщо ви лікар протилежної статі, переконайтеся, що постраждала особа не заперечує цього, або під час обстеження її супроводжує підготовлена особа тієї ж статі, що й вона. Виміряйте показники життєдіяльності особи, що пережила насильство: пульс, тиск, частоту дихання та температуру тіла. Чітко та повною мірою зафіксуйте всі результати цього огляду у первинній медичній документації. Визначтеся, чи потребує постраждала особа відразу невідкладної медичної допомоги та госпіталізації до стаціонару. Запевніть особу, що пережила насильство, що все залежить від її рішень. Вона може ставити запитання, зупинити огляд у будь-який момент або відмовитися від будь-якої його частини. Перш ніж торкатися особи, що пережила насильство, подивіться на неї та зверніть увагу на її зовнішній вигляд і емоційний стан.
Ніколи не просіть особу повністю розтягтися або відкривати все тіло водночас. Спочатку проведіть огляд верхньої частини тіла, потім нижньої. Видайте особі, що пережила насильство, спеціальну сорочку або ковдру, щоби прикрити ті частини тіла, які наразі не оглядаються. На кожному етапі огляду кажіть їй, що ви робитимете далі, та запитуйте, чи згодна вона на це. Постійно уточнюйте, чи є в неї якісь запитання та чи можете ви продовжувати. Якщо вона скаже «ні», зупиніть огляд на відповідному моменті. Особливості медичного огляду. Проведіть посистемний медичний огляд особи, що пережила насильство. Що потрібно оглядати? Пам'ятайте про необхідність огляду очей, носа та рота, внутрішньої частини губ, ясен і піднебіння, вух і ділянки за вухами, а також шиї. Перевірте наявність ознак, які відповідають історії постраждалої особи, таких як синці, сліди від укусів чи ударів, сліди зв'язування на зап'ястях, вирване волосся на голові або перфоровані барабанні перетинки, що може бути наслідком ляпасів. Якщо особа, що пережила насильство, повідомляє, що її душили, огляньте очі на предмет петехіальних крововиливів і шию на наявність синців або слідів від пальців. Огляньте ділянку тіла, яка контактувала з поверхнею, на якій відбувалося сексуальне насильство, щоб перевірити, чи є на ній ушкодження. Фіксуйте усі свої висновки та спостереження чітко і детально у формі огляду та на відповідних схемах, зазначаючи тип, розмір, колір, локалізацію та форму будь-яких синців, порізів, ушкоджень, екхімозів та петехій, оскільки це може бути важливими доказами. Звертайте увагу на психоемоційний стан особи, що пережила насильство, а саме на відсторонення, на плач, на спокій або інші стани. У випадку збирання доказів для судово-медичної експертизи візьміть зразки будь-яких сторонніх матеріалів на тілі або одязі постраждалої особи – кров, слину, сперму, зрізи або шкріби нігтів, мазки зі слідів від укусів тощо, згідно з протоколом збирання доказів. Що ж собою являє огляд генітальної ділянки? Це дуже делікатна процедура, а особливо у випадку застосування гінекологічного дзеркала. Відповідно, слід дотримуватися наведених нижче загальних рекомендацій, щоб допомогти особі, що пережила насильство, почувати себе якомога комфортніше. Не забувайте попереджати постраждалу особу, коли та де ви її торкатиметеся, та запитувати дозволу під час проведення кожної частини огляду. Зовнішній огляд генітально-анальної ділянки у жінок проводьте систематизовано, керуючись робочою пам'яткою, представленою на слайді. Для огляду тілесних ушкоджень необхідне хороше освітлення. Порядок дій, які необхідно виконати. Допоможіть жінці лягти на спину, зігнувши ноги так, щоб коліна були розведені без напруги. Прикрийте її зверху простирадлом так, щоби відкритими залишалися лише ті частини тіла, які ви зараз оглядаєте. Проводьте огляд системно у такому порядку. Лобок, внутрішня сторона стегон, промежина, анус, великі та малі статеві губи, клітор, уретра, піхвовий отвір. Звертайте увагу на давні рубці від калічення жіночих статевих органів або пологів. Перевірте наявність ушкоджень статевих органів, таких як синці, подряпини, садна, розриви, часто розташовані на задній спайці статевих губ. Визначте локалізацію будь-яких розривів, садин та синців на схемі та у формі огляду. Перевіряйте будь-які ознаки інфекції, наприклад, виразки, вагінальні виділення або бородавки. Перевірте наявність ушкоджень вульви, піхвового отвору та піхви, утримуючи статеві губи за задній край вказівним і великим пальцями і обережно відтягуючи їх назовні та вниз. Їх локалізацію вказуємо за годинниковим циферблатом. Якщо збираються докази для судово-медичної експертизи, візьміть зразки відповідно до протоколу збирання доказів. Для проведення огляду анальної ділянки пацієнта може бути необхідно розмістити в іншому положенні, ніж при проведенні огляду генітальної ділянки. Запишіть положення, в якому проводився огляд кожної з ділянок, лежачи на спині, лежачи на животі, лежачи на боці та животі або колінно-грудне положення для огляду анальної ділянки, лежачи на спині для огляду генітальної ділянки. Звертайте увагу на форму та розширення ануса, будь-які тріщини навколо ануса, наявність фекалій на шкірі в періанальній ділянці і будь-які кровотечі від ректальних розривів. Якщо збираються докази для судово-медичної експертизи за умови, що це погоджено із особою, що пережила насильство, зберіть зразки з прямої кишки згідно з протоколом збирання доказів. Внутрішній огляд генітально-анальної ділянки у жінок. Внутрішній огляд із дзеркалом – дуже чутлива процедура, яку слід проводити обережно, не завдаючи болю, щоб переконатися у відсутності серйозних ушкоджень. Цей процес може викликати у постраждалої особи неприємні відчуття, тому не забудьте повідомити її заздалегідь про свої подальші дії та переконайтеся, що їй комфортно продовжувати. Послідовність дій процедури перераховані нижче. Обережно вставте дзеркало, бажано тепле, змочене водою або фізіологічним розчином. У разі, якщо планується збирати зразки, не рекомендовано використовувати лубриканти. В жодному разі не використовуйте дзеркало при огляді дівчат, які не жили статевим життям. За наявності хорошого освітлення огляньте шийку матки, заднє зведення та слизову оболонку піхви на предмет травм, кровотеч та ознак інфекції. Якщо збираються докази для судово-медичної експертизи, візьміть зразки виділень із піхви відповідно до протоколу збирання доказів. Проведіть бімануальне дослідження та пропальпуйте шийку матки, матку та додатки, щоб перевірити наявність ознак травми живота, вагітності або інфекції. За наявності показань проведіть ректовагінальне дослідження й огляньте ректальну ділянку на наявність травм, ректовагінальних розривів або фістул, кровотеч і виділень. Зверніть увагу на тонус сфінктера. За наявності кровотечі, болю або підозри на наявність стороннього предмета направте пацієнта у стаціонар. Чітко фіксуйте всі свої висновки та спостереження у медичній документації. Пам'ятайте про соціальні норми. У деяких культурах внутрішні вагінальні огляди, зокрема за допомогою дзеркала, пальця або тампона, можуть бути заборонені. Поважайте вибір постраждалої особи щодо проходження внутрішнього огляду. За відсутності симптомів внутрішніх пошкоджень або інших показань може бути необхідно обмежитися і зовнішнім оглядом генітальної ділянки. Зовнішній та внутрішній огляд генітально-анальної ділянки у чоловіків. При обстеженні чоловіків, які пережили насильство, огляньте мошонку, яєчка, пеніс, періуретральну ділянку, зовнішній отвір сечовипускного каналу та анус. Зверніть увагу, чи був обрізаний потерпілий. Перевірте наявність гіперемії, набряку, слід розрізняти з паховою грижею, гідроцеле та гематоцеле, перекрут яєчка, синці, анальні розриви. Перекрут яєчка є невідкладним медичним станом, який вимагає направлення особи до хірурга. За наявності великої кількості крові у сечі слід провести перевірку на наявність травм статевого члена та уретри. За наявності показань проведіть ректальне дослідження та перевірте пряму кишку та простату на наявність травм і ознак інфекції. Якщо необхідно, візьміть матеріал з ануса для безпосереднього дослідження сперми під мікроскопом. Що робити, якщо особа, що пережила зґвалтування, звертається за допомогою через більш ніж 72 години після інциденту? Якщо постраждала особа звертається за допомогою через більше ніж через 72 години після інциденту, Можливості збирання доказів для судово-медичної експертизи будуть обмеженими з причини низької інформативності біологічного матеріалу. Ретельний медичний огляд залишається важливим для документування та лікування тілесних ушкоджень. Обов'язково проведіть оцінювання розміру та кольору будь-яких синців і шрамів, доказів можливих ускладнень зґвалтування нападу, тобто глухоти, переломів, абсцесів, ознак вагітності, психічного стану, замкнений, пригнічений, суїцидальний. Навіть у випадках, коли ушкодження є малоймовірними, постраждала особа може відчувати, що зазнала ушкоджень. Ретельний огляд із подальшим запевненням постраждалої особи в тому, що вона не зазнала жодної фізичної шкоди, може принести велике полегшення та користь для постраждалої особи, а також задовольнити основну потребу особи, яка слугувала підставою для звернення за допомогою. Також важливо пояснити особі, що пережила насильство, що травми геніталій швидко загоюються і що відсутність ушкоджень не означає, що зґвалтування або ушкоджень не було. Якщо напад стався більш ніж за 72 години до проведення огляду генітальної ділянки, звертайте увагу на будь-які ушкодження, що загоюються, або недавні шрами на геніталіях.